Неймовірно красиві прикраси на ялинці цього року можна побачити у Свято-Дмитрівському храмі села Семидуби, що у Дубенському районі. Усі 110 вишитих іграшок місцеві майстрині виготовили власноруч. Ініціатори розповіли, що схожу ідею побачили на Тернопільщині і захотілося таким же чином прикрасити місцевий храм.
Поспілкувалися з вишивальницями з нашого села. Всім ідея дуже сподобалася і вирішили, чому б нам таке не зробити. Спочатку закупили пінопластові кульки, кожна майстриня працювала самостійно. Тоді довгими вечорами зимовими працювали над вишиттям, працювали над створенням самої кульки, над ідеєю, як обробити, тому що, як ви бачите, жодна кулька не повторяється, кожна кулька є індивідуальна.
Працювали над створенням оригінальних ялинкових прикрас 12 майстринь. Техніки теж використовували різні – вишивали хрестиком, бісером, використовували оздоблення мереживом. Чимало іграшок оздоблені у патріотичному стилі.
Ось, наприклад, візьмемо ось цю кульку. Це вишивальниця також вишивала, наша парафіянка вишивала, і вже є таке сучасне оздоблення. Це є така кулька в патріотичному стилі.
Зокрема, семидубські майстрині вишили і нашу українську мрію.
Теж є дуже-дуже особлива, є з вишиттям «Нашу мрію не знищити».
Майстрині почали працювати над ідеєю ще минулого року й оздобили ялинку у такому стилі. Цьогоріч вдалося виготовити ще більше іграшок. Матеріали купували за свій рахунок. Кажуть, таким чином хотіли зробити пожертву на храм на честь Різдва Христового. Робота над однією іграшкою займала не один день.
Вишивши вже самий візерунок, ми сідали і працювали над створенням вже таких деталей. Прикрашали ось перлинки, приклеювали і працювали над оздобленням цієї кульки. Ось, наприклад, якщо взяти цю кульку, то вишиття не було з заготовки, а працювали над колишньою старовинною серветкою. Брали і вже так майстриня вишивала.
А ще семидубські майстрині зізнаються, доклали чимало зусиль, адже кожна іграшка виконана з любов'ю та є в єдиному екземплярі.
Весь різдвяний піст працювали, колядували, збиралися разом і ось працювали над створенням такої краси. Якщо взяти в загальному, ось подивитися на наш храм, то старалися підтримати таку ідею і прикрасити храм в патріотичному стилі. Можливо, хтось захоче собі так само почерпнути ідею і зробити собі таку красу в храмі.